Вкусно. Смачно, надзвичайно. Дівчата, слухайте, ми зрозуміли, що справжній ажіотаж викликали наші свічки, попередній лот. За кілограм щастя наші жінки телефонували, було дуже багато замовлень. Насправді, всіх вітаю, хто придбав цю надзвичайну аромокрасу, можна так сказати. Зараз в нашій студії з'явився комплект. Цей комплект свічок, які також ароматичні. Маємо, подивіться, три види: яблуко, кориця, ванілька і цитрус, апельсинчик. Дуже приємні має аромати. Я відразу, знаєте, всі перенюхала, вони супер класно мають аромат, особливо мої фаворити в даній вибірці це цитрус. Ну, це просто такий супер освіжаючий, хоча я не завжди полюбляю цитруси, скажу вам чесно, в деяких мені не подобаються в виробах, так, але тут, ну, надзвичайно красиво освіжаючий запах. І я запитала у своїх колег, скажіть мені, будь ласка, як потім дістати, коли вже закінчиться срок горіння, як потім дістати парафін, що залишиться в свічки. Мені підказали розтопити, дуже здивувались мої колеги, чому я про це питаю. Того, що я людина практична, я люблю, знаєте, щоб потім ці баночки кудись застосувати. Наприклад, у нас перший був, перед цим був лот, це такі шкатулочки, які можна класти свої прикраси, так, які дійсно виглядають і будуть працювати, функціонувати як шкатулочка. Думаю, а тут такі красиві баночки, ще й дивіться, як вони закриваються ось так щільно досить, не, закриваються щільно, як класно пахне. Ось, і це ж ідеальний набір для спецій буде потім, після використання. Так, але зараз не про це, а про те, що вдома дійсно хочеться мати такі аромати, вдома хочеться ароматизувати своє приміщення. І, мої хороші, хочу також зазначити, що чим вигідно купувати цей набор, тим, що, наприклад, ви можете купити набор 3 свічки, так? І вам для себе залишити якийсь аромат, комусь подарувати. Так, можна, там, наприклад, залишити дві собі, одну подарувати, або там одну собі, дві подарувати. І це буде прекрасним подарунком. Це буде прекрасним подарунком того, що тут і запах чудовий, як ароматична функція, так? І власне, як свічка, і маємо тут 120 грамів в одній. Так, тобто всі три, це 360, майже 400 грамів, 120 грамів. Ну і ми бачимо, що досить, ну, наскільки? На декілька годин безперервного горіння, може і 10 годин, так, вистачить однієї свічки. Так, мої хороші, 28 годин це 3 чи одна?
28 годин одна. Чекай, а якщо попередній лот у нас був кілограм, і у нас 35 годин, а тут 28, не може такого бути. Тут тоді попередня пропозиція була, значить, попередня пропозиція, свічка була більше, ніж 35 точно, 100%. Тому що може бути 28 годин справді. Тоді за попередній лот, хто придбав собі цілий кілограм задоволення ароматерапії свічки, я думаю, що там набагато більше за часом є можливість, щоб вона, ну, скажімо так, працювала. 28, може і 28 дійсно, а може це треба буде перевірити, але це дійсно багато часу. І буде ще падіння, дівчата. Боже, 5 вже наборів немає, мої красунечки. Поки я говорила, знаєте, але важлива інформація, так? Поки я говорила, вже маємо 5 наборів і вже готові вам надати вартість. Настюша, вибач, я тебе заговорила, знаєш. <laughs> Не дала можливість зробити падіння вартості. Дівчата, забуваємо про спеціальну ціну, яка вказана на екрані 1400 гривень, тому що наша спеціальна ціна сьогодні на ось ці завжди потрібні свічки 699 гривень за три свічки, за комплект, за набор, який ви можете залишити собі, або подарувати, або цей комплект розполовинити, тому що він розполовинити, бачите, він абсолютно такий самостійний, як самостійна свічечка, так, тобто використовувати собі, поставити, наприклад, в спальню, в вітальню, так, в різні кімнати, або подарувати комусь. Це буде просто шикарним подарунком, тим більше, що дівчата, мені здається, просто зрадіють, тому що запах кожної свічки як парфуми. От правда, дуже класно ванілька пахне, дуже класно такий зимовий аромат, зимовий запах, це саме яблуко кориця. І надзвичайно мені подобається цитрус. Він такий свіжий, знаєте, також такий аромат, мені здається, більш зимовий, так, того що ми всі полюбляємо мандаринки, апельсинки взимку їсти, і як вітамін С, і як, знову ж таки, асоціюється у нас з Новим роком. Ну що ж, мої красунечки, 699 гривень, залишаємо вам ще два комплекти і нагадаю вам наостанок смаки, які є. Це ванілька, дуже класний аромат, солоденький, такий смачненький, яблуко кориця, також супер красивий зимовий аромат. І ось така апельсинки, мандаринки, знаєте, цитрусовий, дуже красивий, освіжаючий, солоденький. Солоденький. Ну що ж, мої красунечки, ми крокуємо далі.